У партій, кандидатів в депутати буде чудовий шанс взяти участь у...
З усієї України делегати-регіонали прибули до столиці на 13-й з'їзд партії. Їхній почесний голова Віктор Янукович закликав втілювати соціальні ініціативи.
Переконаний в тому, що спільними зусиллями ми будемо постійно З вірою в власні сили ми разом будемо будувати Україна.
Відтак вчергове запевнив, всі ошукані вкладники радянського Ощадбанку отримають свою тисячу уже до кінця року. Буде відновлена і справедливість у нарахуванні пенсій. Всім, хто вийшов на пенсію 5-10 років тому і раніше.
Дякую за увагу.
Віктор Янукович запевнив, держава адресно допомагатиме кожному, хто цього потребує. А от перед однопартійцями президент поставив завдання провести чесні вибори в парламент.
Вибори мають бути і пройти в чесній боротьбі, згідно букви і духу виборчого законодавства, із додержанням принципів демократії та рівності участі у виборчому процесі.
Період затягування поясів у вітчизняній економіці завершений, розповідає голова партії регіонів Микола Азаров. Нині Україна виходить на шлях розвитку, а цілі партії будуть досягнуті без збільшення інфляційного тиску. Не навантажуватимуть і бізнесменів, запевняє прем'єр. І додає, до осінніх виборів у партії будуть підсилювати роль регіональних організацій, а також оновлюватимуть свою політичну силу молодими кадрами.
Привлекать и давать политическую перспективу молодым людям, которые ищут возможности для самореализации. А чтобы это были действительно достойные люди, а не просто искатели мест, уже сейчас поручать им трудные и ответственные направления работы. Мы ищем пути обновления. Это и касается страны. Люди это должны увидеть. Я уверен, что осенью партию регионов будут представлять самые достойные кандидаты.
На своєму з'їзді партія регіонів офіційно об'єдналася з «Сильною Україною». За словами прем'єра, злиття тривало 2 роки. Нині уже колишній лідер «Сильної України» Сергій Тігіпко отримав партквиток і став заступником голови партії регіонів. Екс-однопартійці віце-прем'єр закликає на місцевому рівні вступати до лав білосиніх. Тігіпко переконаний, реформи в країні легше робити разом з регіоналами.
Зміни, реформи краще робити з сильної України, з партії регіонів, з сильної партії. Я би сказав так, що сильну Україну легше будувати з партії регіонів. Тому ми тут разом з вами.
Спікер парламенту Володимир Литвин вітає об'єднання партії регіонів з «Сильною Україною». Втім, додає, Народна партія вливатися в провладну не буде через ідеологічні розбіжності. Однак з об'єднаною політичною силою активно співпрацюватиме.
Партії, яка співпрацювала, співпрацює і буде співпрацювати з Партією регіонів у всіх тих питаннях, які складають загальнолюдський, Інтереси, які складають національний інтерес, оскільки я вважаю, що це є ключовим призначенням будь-якої політичної партії. Мені приємно сьогодні вітати з'їзд з огляду на те, що відбувся процес консолідації і об'єднання партії регіонів із сильною Україною.
В оновленій партії регіонів кажуть, до осінніх виборчих перегонів готові. Причому на самих виборах 2012 регіонали сподіваються отримати парламентську більшість.